Вітання вам, прекрасні талановиті люди. Хотіла б сьогодні поговорити про цю тему, що ніхто не ідеальний. Вдумайтесь і проаналізуйте, як ми багато ідеалізуємо всіх, де бачимо по телебаченні, чи в інтернеті, чи в інстаграмі, і порівняємо себе. Але насправді ніхто не ідеальний. Є якісь певні дії, певні наслідки. І їх сукупність призводить нас туди, де ми є зараз. Але не завжди у нас може бути ідеальний день, коли ми харчуємось, не зриваємося, маємо хороший настрій. Є і інші дні. Тому ми бачимо той контраст між тими емоціями. І тоді ми цінуємо хвилини, коли нам справді спокійно на душі. Насправді є день, який хочеться і посумувати, і треба прийняти себе в цьому дні. Є день, який ми не дотримуємося харчування такого, як думаємо, і емоційно переїдаємо. І це треба прийняти. Є день, що ми просто хочемо повалятися на дивані. І це треба з розумінням прийняти. Але не повторювати це кожного дня і інший день застосувати хоч трішки якісь дії. Взяти якусь книжку, почитати, пройтися в якесь місце, подихати. Можливо, просто попити більше води, чи щось навіть похвалити себе, подякувати собі за певну дію, за цей день, подумати про те, а що ми маємо. Ми так багато маємо. Я отак перелічую і думаю, о, і це є, і це, і це. А я зациклилась на одному і думаю, о, коли я ж цього досягну. Але коли ми будемо повторювати кожен раз, коли впали, то ми точно того досягнемо. Основне – це берегти себе і аналізувати, дбати про себе, не заганяти себе в такий глухий кут, що думаю, все, виходу немає. Вихід є завжди. Завжди, коли ми тут живемо, коли ми дихаємо, вихід є завжди. І є де погуляти, і є з ким поспілкуватись, і є де працювати. Якщо десь вам в чомусь відмовили, це не означає, що причина в чомусь вам. Значить, ви потрібні іншому місті. Це наша цінність, наше життя і наше ставлення до життя. Тому що все починається з голови.
І ця любов до себе проходить важко. Але якщо ви вже прийняли рішення робити по-іншому, то щось треба робити. Малесенькі кроки робити. Прокинутися і подякувати, десь прогулятись, десь усміхнутися через силу, десь стримати погані думки, десь глянути на себе у дзеркало і сказати: "О Боже, дякую, що я тут, зараз і на своєму місці". Бо ми всі там, де маємо бути. І ми всі дуже талановиті. Тому я вірю у всіх, у вас, у кожного. І любіть свою неідеальність, вона показує нам свій шлях, шлях до справжнього, щирого життя і гармонії, гармонії з собою. Цінуйте кожну мить. З вами я. До зустрічі!